Село Василівка Полтавського району. У двір пенсіонера Михайла грабіжники вдерлися вдень.
Ті, що у нас були мізерні заощадження, вони в нас забрали. Забрали сережки в жінки. І дуже нас побили. Жінку особливо. Що вона зараз лежить в лікарні.
На крик прибіг молодший брат Михайла, який жив по сусідству.
Поліція приїхала, кинули з собакою, то туди в Дніпропетровськ.
Чоловік намагався захистити родичів, за що поплатився життям.
Почали гавкати собаки, і вони вискочили з хати, і він якраз підійшов до дверей, і вони в нього вистрілили.
Грабіжниками виявилися двоє громадян Грузії, один азербайджанець та один українець. Під час обшуку вилучили знаряддя злочинів та речі потерпілих.
У фигурантов было изъято большое количество оружия и боеприпасов, ценности, деньги, предметы, которые являются сегодня вещественными доказательствами. Участники активно сотрудничают со следствием и рассказывают о своей преступной деятельности.
За словами Олега Беха, доведено причетність затриманих до розбійних нападів також у Київській та Дніпропетровській областях.
Организатор сообщил о том, что он лично координировал деятельность активных участников указанной группы, также их вооружил для последующего совершения разбойных нападений на банки и ювелирные магазины. Свою преступную деятельность они начали практиковать с разбойных нападений на жилые дома граждан.
Крадіям загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.